Вчора вдень, другого червня, місто Білозерське здригнулося від ворожого удару. Внаслідок обстрілу двоє цивільних мешканців отримали поранення.
У п'ятнадцять десять десь був обстріляний наше місто двома ракетами. Постраждали двоє цивільних, у них пошкодження різної тяжкості. Один з них поранений у грудну клітину, другий в спину. У нас інформація, що вони лікуються, все добре. Також постраждали чотири багатоповерхівки, повилітали вікна.
Вибиті вікна та знесені дахи – саме так сьогодні виглядають багатоповерхівки, що знаходяться неподалік від місця прильоту. Місцевий мешканець Іван перебував на вулиці у той час, як ворог завдав удару. Чоловік отримав легкі поранення, тож лікується вдома.
День был очень громкий. Стекла до сих пор лечим, вот до сих пор.
Когда бахнуло второй раз, вот тогда и попало, оглушило и осколки.
Да.
У нас больница не, не сильно он спасла. Так, замазали и сказали, хватит, выживешь. В той стороне, в этом доме, тот дом сильно пострадал, следующий тем более.
Не спали, считай, до утра. Как?
Как вы думаете, рядышком бахнуло?
Да.
Смотрите, стекла повылетали. Как вы думаете, сильно?
Ну, меня немножко. Балкон отошел от, стен...
Оно ж волной пошло.
от стены.
Крыша, окна.
Очень громко.
Очень громко. Ну, у нас, слава богу, окна целые, а у кого рамы были деревянные, все повылетали. Взрывная волна была такая, что уж ну, сегодня на пару дней выедем, потому что на работу надо ходить.
Не знаем, что делать.
И на квартиру все равно наведываться, оставлять как.
Наразі ліквідація наслідків обстрілу продовжується. Містяни прибирають скло, наводять лад у своїх квартирах та чекають на допомогу, аби закрити вікна. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Білозерське спеціально для телебачення «Капрі».